Лауреатів антипремії «Шина року» назвали у Кіровограді. Це вже друге вручення «Шини року», що організовують громадські організації «Територія успіху» та «Флора». Серед лауреатів заступник міського голови Григорій Литвин. Він удостоєний «Шини року» за перешкоджання доступу до публічної інформації та причетність до дерибану земельної природоохоронної зони лісопаркової. Антипремію за непрозору процедуру виділення земельних ділянок учасникам АТО отримає і начальник управління земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища Володимир Пидорич. Серед лауреатів є також судді та представники обласної влади.
Мета цієї премії – показати никчемність діяльність органів влади, відмітити, дати зворотній зв'язок про те, що громада активно долучається і відслідковує діяльність органів влади, і вони таким чином можуть сказати своє, ну, дати зворотній зв'язок, від, не тільки отримати інформацію від влади громади, а до громади отримати органам влади.